Всім привіт! Так, бджоли натрясли, нуклеуси заселили. Відповідно, виставили нуклеуси на облітник. Ну і матки полетіли наші на обліт. Сьогодні буду відбирати плідні матки Ф один. Ну і коротенько так покажу, розповім, як я це роблю. Ну, тут немає нічого нового, ну але все рівно я це покажу. Е, які тут ще такі в мене, ну не головні моменти, а є моменти, і як я працюю з матками, як виставляю нуклеусний парк, щоб весь час нуклеусний парк був заряджений матками. Е, виставляю нуклеуси, бджола обліталась, і після обльоту я у минулих років перевіряв, чи є плідні матки. Ну, як практика показала за ці всі роки, е, як я заселяю, так як я заселяю, ну я показав у попередніх відео це, матки приймають сто відсотків. Там сто маткомісць, якщо я не дорахую з двох маток, це є ніде нічого. І після того, як я заселю, виставлю нуклеусний парк на облітник, я вже не роблю огляд, бо на це потрібно багато дуже часу. Ну, а часу на початку сезону дуже, ну, його не вистачає взагалі. День і, можна сказати, і вночі пакуємо матки і так працюємо, день і ніч. Пару годин це спить, ну, щоб ви розуміли. І часу не вистачає робити той лишній огляд. Виставили, бджола обліталась і чекаю я п'ять днів. Ну, це все я записую, заводжу на матковідній пасіці, так як журнал, і це все я записую, це все відслідковую по журналі. Щоб ви розуміли, це все потрібно записувати, якщо великий нуклеусний парк. Е, подивились, п'ять днів пройшло, і тоді я дивлюся, чому, ну як, п'ять-шість днів, це не, не конче п'ять, п'ятий, шостий, сьомий день, у мене огляд. Матка ще не буде сіяти на цей день, але вона вже була на, облі... на обльоті. І, відповідно, матки з обліту сто відсотків не вертають, не вертаються. Статистика сімдесят-вісімдесят відсотків. Якщо погана погода, це статистика ще менша, п'ятдесят відсотків, а може ще бути менше, бо були такі роки, дев'ятнадцятий рік, двадцятий. Як хороша погода, буває, що і дев'яносто відсотків. Ну, сто відсотків повернень Немає. Так що п'ятий-сьомий день у мене огляд, тому що матки полетіли, які не прилетіли, щоб ми на то маткомісце кинули неплідну матку, щоб весь час нуклеусний парк був загружений. Щоб не сачкував, можна сказати, бо на плідні матки я провіряю дванадцятий-чотирнадцятий день. А тут у нас буде п'ятий-сьомий день, будемо перевіряти. А якщо той день пропустимо, ще один тиждень втратимо. Маткомісце буде ще один тиждень пропадати. А на початку сезону це дуже багато. Сім днів це є багато. Щоб маткомісце працювало. Так уже би матка, цю матку, яку ми підкинемо, на сьомий день, де попередня не вернулась з обліту, а ми підкинули нову, ця вже буде на обліті, розумієте? Так що за нуклеусним парком потрібно дуже стежити. І якщо заселили, роблять цю маніпуляцію, після того вже відповідно воно йде все колами, три дні в мене прививка. І що три дні ранку в мене огляд. Від п'ятої години до одинадцятої я роблю огляд. Щоранку. Свій нуклеусний парк провіряється. І що три дні докидаюся неплідні матки. Таким способом, ну, як пояснити, таким способом максимум ми можемо витягнути з нуклеусного парку плідних маток, якщо весь час будемо закидувати туди неплідок. Щоб маткомісце, в мене навіть маткомісце не сачкує три дні. Ну, ну три дні не сачкує, бо я подивився, відповідно, один день матка буде, чи вона пропала, чи її вбили, полетіла на обліт, за, за, через два дні, через так як на третій день, в мене знову огляд, знову я даю неплідну матку. І так я максимум витягаю, витягую з свого нуклеусного парку, щоб ви розуміли. Тільки таким способом можна добитись максимум плідних маток з нуклеусного парку, якщо ми весь час будемо докидувати неплідні матки. Ну, от така, ну, така в мене технологія, і цю технологію я задоволений. Просто багато дуже роботи. Але якщо ми робимо, то ми й маємо. Ми не робимо, ми не маємо. Третього не дано. Все. Е, ну, е, по-моєму, по-моєму, все розповів. Що призабув, ще зараз згадаю і обов'язково це розкажу. Ну все. Зараз буду відбирати плідні маточки і так коротенько покажу. Так, бачимо тут маточку і підловлюємо момент, раз, взяли в руку і запускаю кліточку.
Так, готово. Так, і бачимо розплід уже від цієї матки. Першу матку, ну тут такий ще буде один момент. Перша матка як обліталась, її не відбираємо зразу з яєць, тому що яйця засушать. І навіть з личинок нема що відбирати, бо личинку також е, викинуть. Перша маточка обліталась, чекаємо, поки розплід. Ну, або вже личинка така груба до запечатки, або запечатають. Тоді відбираємо. Заодно подивимося, як е, матка сіє, буде перша така провірка. Ну і е, це маткомісце, воно вже буде, воно може дожити навіть до місяця серпня, якщо бджола обміняється. Якщо ми забрали зразу, матка засіяла, ми забрали її з яєць або з личинки. Личинку викинули, маткомісце не обмінялось, у липні треба перезаселяти. Так, щоб ви мали на увазі, що чекаємо, поки розплід не буде запечатаний, тоді маточку забираємо. Не спішимо забирати, не спішимо її забирати з нуклеуса. Так, ну от бачимо. Бджола в пилку, пилок носять, нектарчик носять. Так що все суперово. Так, і готово.
Так. Тут е, три матки облітались. В цьому секторі матка не обліталась. Там п'ятого числа вже була підкинута друга вісімнадцятого, потім була провірка через п'ять днів і от бачимо, ну зараз я покажу. Так, іди сюди. Ну, ще скажу так по розмірах маток. Зразу матки як народжуються, вони такі, ну, повинні бути грубі такі, нормальні. Потім матку ми заселяємо у нуклеус. Відповідно, вона худає і йде на обліт. Обліталась матка і бджола її розгодовує. Вона набирає також великих розмірів. Засіяла у нас дві рамки, відповідно сіяти нема де. І вона знову матка починає в нуклеусі худати, щоб ви розуміли, якщо ми не забираємо з яєць. Якщо забрали матку з яєць, вона буде великих розмірів. Але в дорозі їде до клієнта наша матка, відповідно, вона по дорозі похудає. Бо її не годують білком, сіяти нема де і її не розгодовують. Бо все питають, на відео матки великі, відповідно вони будуть великі, бо в нуклеусах, які матки засіяли, вони будуть великі. А приїхали до клієнта, вони вже ну, меншого розміру мають. Щоб ви це розуміли, матки по дорозі вони худають. І вже ви підселяєте в сім'ю, її відповідно розгодовують. І матка знов буде своїх розмірів. Також бачимо, розплід вже запечатаний є. Так, матки повідбирав я на пасіці, привіз додому і буду зараз пакувати по коробках і відправляти до моїх замовників.
Е, який тут такий е, важливий момент? Важливий момент буде тут у нас у цьому канді. Якщо канді зробити зарідке, відповідно це канді потече і може і матка прилипнути, ну і відповідно загинути. Навіть може матка прилипнути ось у цьому віконечку. Так залізти вона зараз. Якщо канді буде липке, бачимо, і вона е, може тут залипнути. У мене таке перші рази, в перші роки, хлопці, було. Рідке канді у кліточках не повинно бути. І якщо ми замісимо за е, міцне канді, також вони не розщеплять, і якщо буде довго їхати, ну там три-чотири дні, також вони не розщеплять і може загинути і бджола, і загине матка. Також відповідальний такий момент з цим канді, щоб ви розуміли. І також, якщо відправляємо матки і знаємо, що дорога буде, ну, в дорозі вони будуть довго, тут ще можна дати мочалку таку стригти, сантиметр на сантиметр, мукнути води, і у цей відділ тут во, ну, відкриваємо і туди ставимо мочалочку, щоб вони мали воду. Це також добре. Ну, якщо посилка доїжджає два-три дні, це можна давати і без води. Отак, канді приблизно я роблю от таке кліточки, щоб було зрозуміло. От. Ну так ви не побачите. Я зараз так коротенько спробую пояснити. Я... Це канді, яке я мішав нуклеуси. Беру приблизно десь пів кілограма і ставлю на дві хвилини ще в мікрохвильову. Так, щоб воно не потекло, це канді потрібно розігріти, але би було аж гаряче. І тоді беремо і домішуємо. Кидаємо пудри і руками, так як тісто місимо на пироги, домішуємо. Е, ну, я це не показував. Я думаю, що використаю це канді. Я забув про це відзняти ролик. Це такий важливий момент, який канді у кліточки потрібно зробити. Е, це канді використаю і обов'язково зні, знімлю відео. Ну, але так коротенько от, е, пояснив, що потрібно це канді домісити уручну. І воно має получитись от таке. До рук взагалі має не липнути. І воно має бути не затверде і не зам'яке. Ну, отак. Ну все. І йду Іду зараз е, матки розпаковувати по коробках, ну і продовжу вже і продовжу, продовжу знімати, що і як я роблю, що, що за чим. Так, спакував я в коробки. Зараз покажу, як я це роблю. Тут у нас по двадцять штук, шістнадцять знизу і по чотири я прикручую зверху. Прикручую дротом тим, що путаємо рамки. Нержавійка. Отак. Раніше я давав ще, якщо давав другий ряд, давав таку прокладку з паперу. Ну, різниці немає. Можна і отак прикручувати. Тут двадцять штучок, тут так само двадцять. Тут у нас буде вісім і знизу два, десять. Ну і відповідно чотири. Один ряд, там чотири. Ну і так просто три маточки також упаковуюся. Все це скручено дротом. От бачимо. Один раз скручую і ставлю коробочки попри одну стінку. Бачимо, як закриємо. Коробки будуть стояти попри стінку, так що вони не будуть це крутити. І в двох місцях не потрібно вже крутити дротом. Ну, це просто. Так, коробка у нас, у мене буде в комплекті паспорт на матки. Ну і, відповідно, моя візитка. Так, по паспорті можемо прочитати, що тут за матки і від якої материнки ці дочки. Дивимося на цей номер. Заходимо на мій сайт Карпатханбі. Ну, сайт буде прикріплений знизу в коментарях, так що можете зайти і все почитати. Заходимо на сайт, заходимо на пункт заводчики, шукаємо У А один. Ну, тут читаємо номер, це номер материнки. Перше це код матковода. У А один це шляхтич буде, У А два там кіс, У А три Толік, ну і там далі по номерах хлопці з моєї команди будуть ці. Получили такий паспорт, дивимося, У А один, ага, це значить, заходимо на заводчики, У А один це шляхтич і шукаємо материнку Д дев'яносто два двадцять першого року. Знайшли цю материнку, подивились морфометрію. І там, де ця буде материнка прописана, також у цієї материнки, бо в неї відомі тато і мама, будуть батьки, так як можна буде простежити родоводи до дві тисячі вісімнадцятого року. Так що ось такий паспорт.
І сайт. Це є паспорт і сайт, це є одно ціле, щоб ви розуміли. Можна передивитись морфометрію і родоводи по цьому паспорті на сайті. Вже на сайті ви вже все можете передивитись, щоб ви розуміли. Е, паспорт іде один у коробку. Так як тут усі в нас сестри, смислу на кожну матку виписувати паспорта нема ніякого, щоб ви це розуміли. Це буде один паспорт. Якщо буде друга лінія, навіть до одного клієнта будуть їхати, наприклад, дві коробки їдуть до одного клієнта, і можуть бути дві лінії. В одній коробці будуть одна лінія, один паспорт. Відповідно, в другій коробці, так як буде друга лінія, ну, тут це, це сама лінія. Якщо буде друга лінія, буде в цій коробці другий паспорт. І ті всі матки з другої лінії, щоб ви розуміли. Один паспорт на одну коробку і в коробці всі сестри. Ну, отак. Так і працюємо. Так, зараз я це все замотаю, ну і ще покажу завершальний етап. Коробку путаю скотчем, як бачимо. Клею такі наклейки обережно крихке. Ну і тут, де ми путали дріт, дротом путали клітки, дріт, бачимо, ось е, тут у нас получився. Той дріт обов'язково потрібно заклеїти скотчем, щоб десь не зачепив дріт і не розірвав коробку. Отак бачимо. Також так само путано і бачимо, дріт заклеєний скотчем. Ну, то такий момент, що потрібно про це знати, бо якщо десь зачіпить, і може розірватися коробка. Ну все, тут, тут великої математики немає. В минулому сезоні я відправляв матки у таких клітках. Ну і залишився залишок. В цьому сезоні я ще буду відправляти також ось у таких клітках. Так що до кого приїдуть матки в таких клітках, це нормально. Бо я ще в цьому сезоні допрацьовую от таких клітках. Ну а е, як використаю вже всі такі клітки, будуть матки їхати цілий сезон вже в жовтих клітках. Упаковую так само. Тут по двадцять штук у коробці. Ну все. Матки готові до подорожі. Так що всім добра. Ну а саме головне — мирного неба. Бувайте!